Я сьогодні в тирі був,
Посмотри на этого красавца. Он знаешь, что мне сказал? Я люблю Україну.
там нас стріляли, я про тебе згадував.
Він любив свою Україну. Любив свою сім'ю. А ты, падла, ничего не любил в этой жизни.
Моя ляле, так захотілось молока з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби, я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг.
Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду та порадившись на місці, ухвалив здійснювати судовий розгляд у відкритому судовому засіданні. Значить, там, де буде необхідно, от, буде здійснюватись у закритому судовому засіданні. Зрозуміло?
Дякуємо.
Герман Геннадійович обвинувачується в тому, що він, будучи громадянином України відповідно до положень статті 13 Закону України про громадянство України, давав допомогу іноземній державі РФ, яка веде збройну агресію проти України. Дії Германа Геннадія Юрійовича кваліфіковано за частиною 2 статті 111 КК України, яка відноситься до особливо тяжких злочинів, за яке передбачено покарання до довічного позбавлення волі.